Чому клумба посередині перехрестя – це ще не перехрестя з рухом по колу? Яка подія у дві тисячі сімнадцятому році змінила все? Що таке система раундебаут і як вона впливає на трафік? Про це і не тільки ти дізнаєшся в цьому відеоролику. Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху України і експерт навчальної платформи КЕРУЙ. Розпочинаємо. Отож, що таке перехрестя з рухом по колу? Це такий режим регулювання на перехресті. Типу є світлофор, який регулює рух, а є перехрестя з рухом по колу, яке також регулює в принципі рух. Перехрестя з рухом по колу набагато ефективніше, ніж світлофори. Бо то, що світлофор буває червоним, і тоді всі просто стоять. На перехресті з рухом по колу всі їдуть завжди, і індивідуальні вміння кожного водія впливають на те, як швидко він покине, проїде дане перехрестя. Якщо всі водії доволі спритні, розуміють добре ситуацію, визначають відстані, тоді затору бути не мало би, і максимальна кількість машин проїде за одиницю часу по тій чи іншій ділянці дороги, власне, на перехресті. Отож, аби оця от конструкція, це поки що не кільце. Я наближаюсь до перехрестя, де посередині перехрестя є клумба, але це не перехрестя з рухом по колу. В нас із знаків є хіба знак головна дорога, і головна веде прямо, і є знак рух тільки прямо. От вона клумбочка. Вона для того, аби легше було, наприклад, розвернутись. Тому я розвернуся, вмикаю лівий поворотник, бо повертаю ліворуч. На виїзді з в мене є знак дати дорогу, тому мені доведеться пропустити всіх, хто справа наближається. І коли буде можливість, поверну. Тому це не кільце, це просто таке перехрестя з клумбою посередині. Нікого нема, можу розвертатися. І все. Якби повертав тут ліворуч, знову ж таки в мене буде знак дати дорогу. Такі клумби зустрічаються доволі часто посередині перехрестя. З ними зручно, але це не кільце, бо нема знаку чотири десять. Аби оця конструкція називалась перехрестям з рухом по колу, нам потрібен набір необхідних знаків. В першу чергу, при наближенні до даного перехрестя ви побачите попереджувальний знак про те, що ви до нього наближаєтесь. Безпосередньо перед самим перехрестям з рухом по колу буде знак чотири крапка десять. І це основний знак, який говорить про те, що на цьому перехресті діють особливі правила. А саме у дві тисячі сімнадцятому році внесли зміни в правила дорожнього руху, які визначають про те, що на головній дорозі той, хто вже рухається по кільці, а хто хоче на нього виїхати, той наближається відповідно з другорядної і мусить пропускати того, хто вже рухається по колу. Тому, окрім знаку чотири десять, при наближенні до кільця ми також побачимо знак два крапка один, який називається «Дати дорогу». Також обов'язково буде схема, схема перехрестя. Бо при цьому перехресті моєму, яке я намалював, схема буде максимально проста. Отак от чотири дороги наближаються другорядні і посередині колечко жирним зображено. Жирним позначається головна дорога. Схеми бувають різні під конфігурацію того чи іншого перехрестя. Може бути три з'їзди, може бути п'ять, а може бути шість. Вже за наявності даних двох знаків перед перехрестям ми можемо з чіткістю впевненістю сказати про те, що це дійсно перехрестя з рухом по колу, на якому діють наступні правила. Згідно з пунктом десять крапка чотири, перехрестя з рухом по колу – це одне з місць, де ми не зобов'язані займати крайнє положення, аби виконувати маневри. Також в пункті десять крапка чотири описано про те, що в'їзд на перехрестя з рухом по колу дозволяється з будь-якої смуги, з'їхати можна з будь-якої смуги, ми можемо перебудовуватись на кільці без проблем. Основне – перед з'їздом пропускати того, хто їде з правої сторони попутньо. Тому загалом допустимі траєкторії при проїзді даного перехрестя. В мене тут всі дороги, як ви бачите, які наближаються, мають по чотири смуги, загалом дві смуги на заїзд, дві смуги на виїзд. Отже, якщо в нас, для прикладу, водій зеленого автомобіля наближається до перехрестя правим рядом, які варіанти в нього є, куди він може поїхати, згідно з правилами дорожнього руху, не порушуючи нічого, куди він може їхати в принципі. Отже, на перехресті з рухом по колу коректно говорити «рухаюсь на з'їзд». Ми не говоримо «їду на кільці направо, наліво або прямо, або на розворот». Ми говоримо «рухаюсь на певний з'їзд». З'їзд перший завжди той, що з правого боку поближче до тебе. Тому водій зеленого автомобіля цілком може рухатись на перший з'їзд. Це от сюди. Оце з'їзд номер один. Водій зеленого автомобіля, використовуючи праву смугу, бажано використовувати той самий ряд. Як ви бачите, розмітка дозволяє перелаштовуватись, тому нам не заборонено перелаштовуватись на перехресті, ну але ми будемо використовувати той самий ряд, і водій зеленої машини буде використовувати той самий ряд. Без проблем він може поїхати на з'їзд номер два. От сюди. Оце з'їзд номер два. Також водій зеленого автомобіля може, йому дозволено рухатись на з'їзд номер три, оскільки на кільці ми не зобов'язані займати крайнє положення, то він може правою смугою поїхати ліворуч на третій з'їзд. Отак от, це з'їзд номер три. І також водій зеленого автомобіля може, має повне право виконати повний проїзд кільця і з'їхати на з'їзд номер чотири або розвернутися. О, сюди йому також дозволено. Це допустимі напрямки траєкторії руху на перехресті з рухом по колу, такому типовому, як моє, те, що я зобразив, якщо ти використовуєш правий ряд. Можна їхати на перший з'їзд, другий, третій або четвертий. Без проблем. Водночас з зеленим може перехрестя з рухом по колу проїжджати інший транспортний засіб, якийсь там червоний, який при наближенні до перехрестя з рухом по колу опиняється в лівій смузі. І водій червоного автомобіля, таке рідко ми бачимо на дорозі, але не забороняється на перехресті з рухом по колу водію червоного автомобіля поїхати на перший з'їзд по такій траєкторії. Це не порушення, це не заборонено. Водії не часто так роблять, але якщо хтось так робить, це не порушення. Також водій червоного автомобіля без проблем може рухатись на з'їзд номер два. Це нормально. Водій червоного автомобіля може рухатись на з'їзд номер три. І водій червоного автомобіля також може рухатись на з'їзд номер чотири. Тобто виконувати повний розворот.
Оце стандартні правила проїзду перехрестя з рухом по колу, перед яким встановлені хіба оці два знаки. Стандартне перехрестя з рухом по колу. В моєму місті таких перехресть більшість. Практично всі отакі. Наближаюсь до перехрестя, перед яким перехрестя з рухом по колу, перед яким немає знаків, які б вказували, куди веде яка смуга. Тому використовую... Їду третій з'їзд, але використовую зовнішню смугу. Правий показчик і з'їжджаю в зовнішній ряд. Це найбільш безпечний спосіб проїзду такого перехрестя з рухом по колу. Зовнішня права смуга і їдеш в будь-якому напрямку, який тебе цікавить. Як ви бачите, в нас є принаймні три місця, де може виникати проблема. Проблема може виникати в цьому місці, де є перетин траєкторій руху різних учасників. Є доволі проблемне місце отут, позначу його крапкою. Є проблемне місце отут. І проблемне місце також отут во з'являється. Це три точки, де теоретично може відбутись дорожньо-транспортна пригода. Якщо водій зеленого автомобіля продовжує рух по кільці, а водій червоного автомобіля вже вирішив з'їхати з перехрестя з рухом по колу, отут у них може трапитись в кращому випадку ситуація конфліктна. В гіршому випадку може відбутись дорожньо-транспортна пригода. Якби Д Т П відбулось в якійсь з цих точок, неправим буде водій червоного автомобіля. Бо правилом передбачено, з'їзд з кільця дозволений будь-якою смугою. Ти можеш з'їхати з кільця лівим рядом, а можеш з'їхати правим рядом, байдуже. Але от якщо ти з'їжджаєш, треба пропустити того, хто з правої сторони попутньо їде. Тобто, коли водій червоного автомобіля з'їжджає сюди, в тому напрямку, з правого боку попутньо може їхати транспортний засіб. Зелений може рухатись далі по кільці. Ну, власне, якщо в них виникає тут проблемна ситуація, це означає, що зелений поїхав далі. В кожному з цих місць водій червоного автомобіля в незручній ситуації, бо йому доведеться пропускати когось при з'їзді з перехрестя з рухом по колу. І отут даються чути оці зміни, які були внесені в сімнадцятому році. Великий відсоток водіїв не знають про них, або не до кінця правильно розуміють, або щось не почули, або просто, ну, просто в інформаційному полі їм оці, ця інформація ніде не висвітлювалась, і в них можуть жити в голові оці спогади про те, як було колись. І вони, буває, думають про те, що все так, як було до сімнадцятого року. Про те, що там на перехресті з рухом по колу діє правило правої руки, хто виїжджає, той головний, або щось отаке. До сімнадцятого року доволі рандомний рух відбувався. Тобто там, ну, не в плані рандомний, а просто на, на різних перехрестях були різні порядки проїзду і все. А в сімнадцятому році все оце зрівняли. Хто на кільці, той вже на головній дорозі. Куди б ти не їхав, яку б смугу ти б не їхав, якщо ти вже на ньому перебуваєш на кільці, то в тебе головна. Як на правила проїзду кільця впливає система раундебаут, яка вже давно успішно функціонує в європейських країнах. На дорожній мережі України вона хіба впроваджується в експлуатацію.
І показує себе доволі прекрасно. Перехрестя, де дана система застосована, вигляд має ідентичний. При наближенні до ми бачимо ті всі самі знаки, але окрім того всього є ще один знак. Знак п'ять шістнадцять, який визначає дозволені напрямки руху по смугах. Знак виглядає наступним чином. Синій такий красивий прямокутник, де зображено про те, що ти водій зеленого автомобіля. Якщо ти наближаєшся до перехрестя правою смугою, то тобі дозволено з правої смуги їхати лише в напрямку першого з'їзду або другого і все. Тому водій зеленого автомобіля при наближенні до такого перехрестя з рухом по колу їхати може хіба на перший з'їзд або на другий, і все. Йому не можна зовнішньою смугою продовжувати рух туди далі. Водій червоного автомобіля, відповідно наближаючись до перехрестя з рухом по колу, бачить оцей знак, і на знакові зображено про те, що водій лівим рядом може їхати хіба в напрямку другого з'їзду, третього, або може йти на розворот. Тому в червоного можливі допустимі траєкторії це хіба в напрямку з'їзду номер два, в напрямку з'їзду номер три або чотири. Виглядає прекрасно. На жодному із з'їздів нема місць, де траєкторії руху перетинаються. Дуже безпечно. В моєму місті, у Львові, якщо, умовно говорячи, в нас є тридцять перехресть з рухом по колу, десь на трьох-п'яти застосована приблизно ця схема. Тобто дуже багато перехресть, де оце, цього ще нема, а на деяких вже є. І, як на мене, ці перехрестя, вони максимально безпечні. Максимально безпечні, бо ніхто зовнішнім рядом далі не їде, хто хоче їхати далі, стає в лівий ряд і все. Там розмітка відповідна, там розмітка суцільна, яка не дасть тобі перебудуватись жодним чином, там якісь отакі, ну я не відтворю, напевно, ідеально, але якісь отакі штучки, тобто ти не перебудуєшся. На звичайних перехрестях з рухом по колу перелаштовуватись можна. На цьому кільці не перебудуєшся, бо тоді немає сенсу той знак. Ми наближаємось до дуже безпечного перехрестя з рухом по колу. Перед ним є оцей значок п'ять шістнадцять, де вказано, яка смуга куди веде. Я їхатиму на з'їзд номер три, тому я змушений використовувати саме лівий ряд. Права смуга хіба прямо і праворуч, на асфальті продубльовано відповідно розміткою все те саме. Їхатиму на третій з'їзд, тому залишаюсь в лівій смузі. На самому кільці нанесена розмітка і також продубльовані знаки, які лишній раз підказують про те, що лівий ряд, з нього можна їхати прямо чи ліворуч. При наближенні до, у нас тут є такі трикутнички, це місце, де треба зупинитись, потім дивитися активно ліворуч, є можливість заскакувати, заскакую одразу в лівий ряд. По правий бік розмітка суцільна, яка не дозволяє мені перебудуватись, тому я змушений їхати саме тут. І тут в мене є варіант поїхати прямо, але мені третій з'їзд, тому я їду далі, перелаштовуватись досі не можна. Тут я вмикаю правий поворотник, аби оті збоку бачили те, що я з'їжджаю, і відповідно в лівий ряд З'їжджаю собі. Дуже безпечне кільце за рахунок наявності отих знаків. Тому це, власне, впровадження даного знаку і заборона водіям на перехресті з рухом по колу перебудовуватись і називається тою системою раундебаут, яка робить рух по кільці максимально безпечним. Тому надіємось, що на більшості перехресть з рухом по колу в Україні з'являться такі знаки перед ними, і порядок руху буде чітко визначений. Тоді буде набагато безпечніше. Набагато безпечніше і менше буде непорозумінь. Поворотник. Ой, поворотник, оце. Поворотник обожнюю. Говорити про поворотник і про перехрестя з рухом по колу. Це така тема, яка чітко не описана правилами, тому дуже багато різних теорій, дуже багато різних припущень, які поворотники вмикати. Наразі все буде добре і правильно, якщо при проїзді перехрестя з рухом по колу ви ввімкнете правий поворотник перед з'їздом. Вмикаючи правий показчик перед з'їздом, ви всіх водіїв інформуєте про те, що збираєтесь покинути перехрестя з рухом по колу, тому всі вас прекрасно розуміють. Глибше в ту тему заглиблюватись зараз не хочу, бо тема не про то. Але якщо вас цікавить, то напишіть в коментах і запишу детальніше відео про поворотники, в тому числі на перехресті з рухом по колу. Якщо відео було для вас корисне, поставте лайк, підпишіться на канал. Зустрінемось!